Він хотів довести студентам, наскільки надійне скло у його офісі. І для цього стрибнув прямо у вікно. Двічі. Історія Ґаррі Гоя – це трагічний приклад, коли самовпевненість закінчилась смертю. Привіт, мої пухнасті, це я, Люцик. Ґаррі Гой був тридцятидев'ятирічним юристом із Торонто, Канади. Він працював у престижній юридичній фірмі Holden Day Wilson, яка розташовувалась у хмарочосі Toronto Dominion Center. Гаррі був відомий своєю харизмою, відданістю справі і дуже дивним способом проводити демонстрації. Одного дня в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році під час ознайомчої екскурсії для студентів він вирішив знову показати, що вікна в їх офісі з куленепробивного скла. Гаррі розігнався і з усієї сили врізався в скляну панель. Це був не перший раз, він робив це раніше. Скло витримало, але на другий раз воно не тріснуло, але вийшло з рами разом із ним. Гаррі Гой вилетів із двадцять четвертого поверху і загинув на місці. Його смерть стала символічною. Не скло підвело, а людська недбалість. Жодні вікна не розраховані на те, аби в них стрибали. І незабаром після інциденту фірма Ґаррі Гоя закрилася. Якщо хочеш щось довести, не роби це головою через вікно. Мур.